Жити заради онука. 90-річна Клавдія Шейка бачила дві війни, пережила голод, поховала дочку і внучку. А 10 років тому врятувала від смерті онука. Сьогодні вона його опікун. Як виживає сім'я і хто допомагає, бачили кореспонденти Событий.
Ворота у двір Клавдії Шейки сьогодні не зачиняються. У найстарішої жительки Ольгінки 90-річний ювілей. Гостей бабуся зустрічає біля порога коломийками.
Танцуй! Нога, одна нога тупотит, а другая не хотит. А я тую-то на тую, и другую раздратую. Хоп, хоп, опа.
Але зустріти всіх не може, ноги починають боліти. Втім, її головний гість завжди поруч.
Рушничок бабушке подарил. С утра еще.
С утра пришел 6 часов и подарил бабушке рушничок. Поздравил бабушка, поздравляю с днем рождения.
11 років тому, приймаючи пологи у невістки, Клавдія Миколаївна почула, що дитину хочуть втопити. Зупинити недолугу мати встигла, новонародженого забрала собі.
Вот это вся и радость, и горе, и все. Все в куче. Куди ты его выкинешь? Некуди. А батьки начали водочку пить. А потом ось закодировались. Теперь хорошо. А я же его не брошу.
Оформила опіку не відразу. На той момент пенсіонерці було 80, але відмовитися від паші вона не могла. Сама пережила не одну трагедію.
И вот у меня там погибла внучка, а дочка умерла.
Про погане намагається не думати, тим більше, що поруч улюблений онук.
Желаю вам еще столько лет прожить, чтобы у вас все было хорошо, отлично. И чтобы моих внуков видали еще.
Велику підтримку сім'ї Шейок, як і сотням тисяч інших нужденних, системно надає гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Гуманитарный штаб никогда про вас не забывает, он всегда помнит. Ринат Леонидович вам тоже передает искренние поздравления. Мы знаем, что вам сегодня 90 лет.
Спасибо.
С юбилеем вас. Это вам.
На знак подяки ювілярка передає свій подарунок. У пакетах в'язані шкарпетки.
И это написано семьи Ринатовой. От души дарю, сама своими руками сделала.
Клавдія Миколаївна готова сплести ще не одну пару теплих шкарпеток, аби її мрія здійснилася якнайшвидше.
Надеюсь только на встречу. Ну, хочется вот так бы, ой, Ренатик, сыночек дорогой, хоть вот так хочется с ним поговорить. Он хороший человек и идет, пусть идет по этой дороге, слухает всех, а работает своим умом и идет по своей дороге, что ему Бог дает эту дорогу.
Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».